Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Одна з моїх підписниць попросила, щоб я записала квашені баклажани. Я зараз покажу, як я квашу. Для цього мені потрібно баклажани, морквина, перець, головка часнику та пучок зелені. Все, більш нічого не потрібно. Та ще потрібно зараз взяти кожен баклажан. Я одрізаю тут, де корінчик і де носочок, і їх надрізаю, тобто не дорізаю до кінця. Ось таким чином, десь сантиметр не дорізаю. Зараз я вам покажу ось так. І всі потрібно так зробити. І ще перед тим, як починати готувати баклажани, вам потрібно взяти два літри води, додати сто грам солі, закип'ятити і винести цей маринад в холодне місто, щоб він повністю остиг. Я це вже зробила, я думаю, тут нічого складного немає ще вам показувати, що в два літри води додати сто грам солі. Він у мене вже на балконі остигає. Тепер робимо ще один маринад. На два літри води двісті грам солі. І сюди будемо на п'ять хвилин закидати наші баклажани, щоб вони, я закидаю вже в кип'ячу воду, і вони п'ять хвилин, я їх буду, зараз вам покажу, я їх так буду занурювати, щоб вони трошки прокипіли і шкірочка на їх зморщилася. Десь орієнтовно п'ять-сім хвилин я буду їх проварювати. Поки що підготуємо моркву. Морквину я буду терти на цій терці, що е, готую корейську моркву. Якщо у вас її нема, то можете просто натерти на велику бурякову тертку. Е, на смакові якості це ніяк не вплине. Ось такі шматочки. І зараз я її повністю ось так я дотерла. Повністю не дотираю, бо це моя біда. Зразу як до кінця дотираю, то пальці будуть уже страдати. Тепер я беру перчину, чищу, відрізаю від неї хвостик та виймаю серединку і буду нарізати спочатку так напополам, а тепер буду старатися різати тоненькими-тоненькими такими смужечками. Чим тонші смужечки, тим краще, старайтеся, щоб вони були такі зовсім тонюсінькі. А тепер я беру половину перчини гіркої. Але дивіться, це я роблю таке, що можуть їсти діти. Як ви любите таке занадто гостреньке, то можете класти по смаку цілу перчину, а то й дві, взагалі це по бажанню. І теж я такими дрібненькими частинками накришила. Ось дивіться, до якого стану повинні вони прокипіти, щоб вони були ось такі м'якенькі, але щоб вони, ви їх вийняли, щоб вони не розповзалися.
Тепер їх виймаємо і даємо їм остигнути, ну, п'ять-десять хвилин, щоб можна було вже в руках їх тримати. А тим часом доробляємо нашу ще начинку для баклажанів. Цей пучок укроп петрушка я скришила, подрібнила його і буду додавати сюди ж в миску до всього. І залишиться сюди ще здушити часник. Я беру головку часнику, її достатньо. І тепер, коли видавили часник, то головне гарно все змішати, щоб рівномірно розподілився часник, ну, все, щоб було рівномірно розподілилося по всій мисці, тому що це і є начинка для наших квашених баклажанів. Тепер дивіться, вже вони теплі, але я можу вже держати в руках. І тепер я цією начинкою буду їх начиняти. Начинки кладу багато. Так, ну, дивіться, я не знаю, я набираю не ложкою, а прямо так. Руками ось роблю отакий бутерброд, дивіться, який. І кладу в кастрюлю, або ж миску, або лоток. Треба брати так, щоб дно було рівне, не заокруглене, тому що ми будемо далі їх пригнічувати. Ось слідуючий беру, дивіться, скільки я беру, накладаю начинки, і так буду класти знову в кастрюлю. І так, поки не все не зроблю. Ось всі, всі я начинила. Тепер я достала цей е, маринад, який був охолоджувався на два літра води, сто грам солі. Він вже холодний. І повністю заливаю баклажани. І якраз маринаду хватить, щоб все ось все покрилося, навіть в мене трошки залишився. І я буду ставити під гніт. І так під гнітом в кімнатній температурі вони повинні постояти п'ять днів. Так що зустрічаємося через п'ять днів і я покажу, що в мене вийшло. Ось дивіться, я вже зняла тарілочку, вони такі гарні, приплюснуті, дивіться, які. Я зараз розріжу і ви побачите, я ріжу шматочками, по бажанню можна поливати олією, це дуже смачно і дуже корисно, квашені баклажани. Готуйте і пишіть в коментарях, як вам такі рецепти. До зустрічі!